Насправді це дуже індивідуально, бо дійсно все залежить від больового порогу жінки. Тому пам'ятайте, ви повинні довіритися своєму лікареві, і він постарається зробити все максимально комфортно.
Тобто лікарі думають, що е, жінки можуть себе накрутити на біль, і через це їм буде е, боляче. Ну от я людина, яка йшла абсолютно з open mind, да, взагалі не очікувала. Е, І я навіть не розглядала те, що мені може бути боляче. Я до цього була не готова, ну, я взагалі це ніяк не очікувала. І мені було дуже боляче. І тепер втрачена е, довіра і до тієї лікарки, я до неї більше не піду, бо тоді, коли я до неї прийшла на, на контроль, і сказала їй, кажу, от мені було дуже боляче, ви помітили це? Ну, а чому, чому ви мене, ну, бо е, після того, як мені це все поставили, я мала, там, в мене ще були якісь питання, і я, мені здається, ну десь, ну, може, не хвилину, можливо, там, не знаю, секунд сорок, не знаю, тридцять-п'ятдесят, я не могла сказати нічого. Тобто я, мені так треба було, щоб біль цей трошки якось дав передих, щоб я змогла сформулювати питання. От вони там вдвох стоять, лікарка і ця стажерка, і дивляться на мене, і ніхто нічого, ну, тобто мені би, ну, мені, мені здається, що мені навіть було б легше, якби, ну, просто якось заспокоїли там, да, там ми бачимо, ну, якось при, признали, що вони мене бачать і бачать мій біль. Допоможіть не накручувати себе, допоможіть так, щоб вам вірили, бо цим підривається віра. От так одна лікарка робить, інша лікарка робить, а потім, блін, як вам вірити лікарі? Ну, взагалі непонятно.